Наступним гостем нашої студії буде кандидат політичних наук, віце-ректор Українського католицького університету Дмитро Шеренговський, який приєднається до нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку. І будемо говорити ми про події у Сполучених Штатах Америки, адже останнім часом дуже багато абсолютно різнополюсної інформації надходить зі Сполучених Штатів Америки, де обраний президент Дональд Трамп та його команда подають надто різновекторні сигнали що не щодня, в тому числі і щодо російсько-української війни та підтримки України у цьому протистоянні. Спробуємо із цим розібратися з паном Дмитром Шеренговським. Пане Дмитре, доброго вечора та слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір, вітання, Віктор.
Дякуємо, що знайшли час та можливість доєднатися до нашої розмови, пане Дмитре. І от і насправді Трамп дійсно багато чого обіцяє, багато виступає, проводить зустрічі. І таке враження, що він уже приступив до виконання обов'язків президента Сполучених Штатів, хоча його інаугурація відбудеться лише за місяць. Це взагалі нормально і притаманно для політичної системи Сполучених Штатів.
Це цілком нормально. Та він є президент-елект, тобто обраний президент, як це називають. І очевидно, що людина збирає команди, очевидно, що людина на такій посаді так формує якісь певні конкретні бачення. Це не є якась там супернова річ, просто час такий, що всі камери прикуті, ну і Трамп такий, що всі камери також прикуті до нього є. Ну і, звісно ж, він вже обрана Таймс людина року 2024-го, тому чому б ні? Ну, якщо жарти відкласти в сторону, то нічого тут дивного дійсно немає, тобто це абсолютно нормальний процес. Це не означає, що те, що він зараз розказує, це вже якісь готові рішення там до виконання. Звичайно, що буде працювати цілісна бюрократична машина, і ще багато всього буде узгоджуватися. Ну, але це вже такі якісь певні обіцянки, так, чи принаймні напрямки, з яких вже можна судити, яким чином буде формуватися політика американського президента.
Власне, Дмитре, якщо говорити про підтримку України Сполученими Штатами Америки, то з часу виборів і з часу, коли стали зрозумілими їхні результати, у вас особисто побільшало оптимізму чи навпаки?
Оптимізму не побільшало, але й не применшилося. Тут скоріше є якийсь такий певний прагматизм з мого боку, принаймні. Чому? Тому що ми дуже добре розуміли, слідкуючи за цими подіями, так, що ніби необхідно було враховувати? Необхідно було враховувати кілька факторів, які полягали в тому, що, звичайно, йшли виборчі перегони, і Трамп міг як кандидат говорити все, що він хоче. Так, як і будь-яка людина, яка не знаходиться на посаді, може говорити все, що вона хоче.
Ось, але людина на посаді, вона, звісно, є в певних умовах, так, які її будуть стримувати, так, які будуть до певної міри сковувати. І ми це знову ж таки бачили навіть з попередньої президентської каденції. Я маю на увазі те, що навіть якщо президент Трамп захоче зробити щось дуже-дуже неймовірне, наприклад, як ми бачили, що було пов'язано там з візитом в Північну Корею, так, в попередній період його президентства, і карколомними змінами, підписаннями там договорів і чуть не обнімання з Кімом, так, і там і повна згода Кореї більше там не озброюватися, не лякати півсвіту. Але що з того вийшло? Ну, нічого не вийшло. Так, є обставини, які так чи інакше будуть впливати. Але з іншого боку, ми бачимо також, що є певна риторика Трампа і певні нахили, так, і певна філософія чи доктрина, якщо так можна говорити, президента, яка буде виконуватися. І вона дуже чітко полягає в певному ізоляціонізмі, в повертанні так до цього свого давнього гасла America First, так, спочатку американські інтереси, спочатку Америка, що безпосередньо пов'язано з скороченням, в тому числі допомоги іншим країнам. І Трамп про це неодноразово заявляв, так, що прийдеться переглянути так цю допомогу, фінансову допомогу, яка буде надходити в Україну. Він неодноразово заявляв про те, що він вважає особисто, що європейські партнери мають платити за цю війну. Ну і вже в останні місяці з'явилася нова формула в Трампа, яка заявляла про те, що війну треба якомога швидше завершувати, і так виглядає, наче він дійсно підбирається так до цього питання і буде намагатися якимось чином посадити там Україну, Росію за стіл переговорів, якщо йому це вдасться зробити.
А ще Дональд Трамп засуджує рішення Сполучених Штатів дозволити Україні бити західною зброєю, предметно зброю з Америки вглиб Росії. Наприклад, вчора в інтерв'ю американському виданню Time він, власне, це і сказав, я зацитую. «Я, каже Трамп, абсолютно не згоден з тим, щоб запускати ракети на сотні миль у глиб Росії. Навіщо нам це, запитує обраний президент Сполучених Штатів. Ми лише провокуємо ескалацію цій війні і погіршуємо ситуацію». І додав, що це таке рішення Байдена було великою помилкою. Чи слід ці слова сприймати як чіткий намір обмежити надання атакамсів Україні, чи це все ще така інертність передвиборчої риторики?
Ну, ми бачили те, що такий ізоляціонізм, і давайте не провокувати, і такий підхід в обмеженій чи контрольованій ескалації. Це була фішка адміністрації Байдена. Бачили, що Салліван, який, власне, найчастіше з яким пов'язують так оцей підхід з обмеженою ескалацією, Це дуже активно використовувалося. І тут тільки можна уявити те, що ізоляціоністи, в принципі, оце крило Трампа, ізоляціоністське, ну, ця тенденція нікуди не ділася, вона тільки буде розвинута. Тому я думаю, що так, це буде один з тих козирів, там, чи не козирів, чи одна з тих важливих карт, високих карт, яка буде лягати на стіл, причому що в одну сторону, що в іншу. Так, те, що обіцяв раніше робити Трамп, який заявляв про те, що, ну, дивіться, не буде сідати Росія за стіл переговорів, ми будемо Україні більше дозволяти всього, не буде Україна згодна сідати за стіл переговорів, ми будемо її обмежувати зброї. Тому я думаю, що це цілком реальна така обіцянка чи погроза, питання тільки в який бік воно буде використовуватися.
Те, що Трамп говорить, це одна історія. Але те, що він робить, якщо подивитися на команду, яку формує обраний президент Америки Дональд Трамп, то кого станом на зараз більше серед них? Прихильників підтримки України чи навпаки умовних друзів Росії?
Ну, я би не казав, що там є друзі Росії, так, там є дуже такі дивні часом кандидатури, але що їх всіх вирізняє, що вони є дуже вірні Трампові кандидатури, ось, які точно будуть виконувати те, що він хоче, він дуже дбайливо їх підбирав, якщо, звісно, це все ще Конгрес прийме. Ну, і ми знаємо зараз точно, що Венс, наприклад, його віце-президент, працює з депутатами, дуже активно працює з депутатами палати, в тому, щоб переконати і навіть, скажімо так, таких феєричних там осіб на посаду генпрокурорів там чи розвідки, ось все-таки депутатський корпус прийняв. Але якщо судити по тих людях, які будуть формувати зовнішню політику, то все-таки ми бачимо те, що, ну, це є не нові люди, так, це є люди, які були присутні, і навіть Рубіо, скажімо, який є дуже знаним таким майже яструбом в цій всій риториці, так, і тому ми можемо точно не сумніватися, що якимось чином це все буде збалансовуватися. Але знову ж таки, тут скоріше говорити, що тут буде гра не там в сторону України і не в сторону Росії. Скоріше це ми побачимо це балансування між Україною і Росією, де Трамп буде говорити все, що він хоче, в його стилі, так, треба буде, він буде сварити Путіна, треба буде, він буде його хвалити і казати, як він ним захоплюється, але для того, щоб зупинити, так, і добитися ну, в якійсь певній мірі, так, зупинки цієї війни, якщо, знову ж таки, це вдасться. Але потім воно буде лягати, знову ж таки, на стіл вже якогось конструктиву. Хоча Треба мати на увазі, що основна їхня програма все-таки полягає в тому, щоб якомога більше забрати Сполучені Штати з цієї війни. І з цим потрібно нам боротися. Тобто, якщо з іншою риторикою ми ще можемо впливати, ми можемо добиватися через наших друзів, то ось залишити Сполучених Штатів всередині допомоги нам, і фінансової допомоги, і військової допомоги, ось це основна задача наша.
Власне, що має зробити Україна, уряд України, які аргументи повинно застосовувати для того, щоб Сполучені Штати Америки і справді не провадили цю політику ізоляціонізму, принаймні стосовно російсько-української війни?
Ну, ми мусимо точно розуміти, що вона буде провадитися, тобто, на мій погляд, її нереально зупинити. Ось, однак нам потрібно обґрунтовувати так ці витрати, які будуть йти. Мені здається, що ми вже зробили добрі перші кроки, коли команда і безпосередньо сам президент Зеленський, так, з'являючись в Франції, сказав: ну гаразд, ми гіпотетично готові сідати за стіл переговорів. Так, дивіться ж, це ж Путін не готовий сідати насправді. Тобто ви не звинувачуєте нас. І зараз ось дійсно виглядає так, що Росія не готова сідати за стіл переговорів і вигадує знову ж таки якісь там ядерні чи чергові там погрози. І це не грає, це те, що не подобається, це те, що ми пам'ятаємо, Трамп одразу почав критикувати, так, і одразу з ось цього навіть паризького турне вийшов з дуже такими, ну, нерясними компліментами, так, але достатньо задоволений, чітко говорячи про те, що, ну, не хвилюйтеся, все буде гаразд, ми це діло полагодимо. Питання фінансів – це буде одна з найбільш болючих точок, тому що ми знаємо, що все-таки Сполучені Штати – це є найбільший, так, донор України. Якщо мені не зраджує пам'ять, то близько 88 мільярдів доларів так вони надають. І фактично, ну, наступною найбільшу допомогою, яку ми взагалом маємо, це фактично органи ЄС надають там на рівні 40 мільярдів. Ось, і це багато, так, це дуже багато. І ми бачили те, що коли задіюються механізми зараз G7, коли уряди зменшують допомогу, так, наприклад, як Німеччина це вже зробила, безпосередньо пряму допомогу, коли дуже так важко, але все-таки помаленьку розконсервовується питання власне заморожених російських активів і відсотків з них, і це є реальні гроші, які мають бути влиті і в економіку, і гроші, які мають бути влиті в наші бюджети, і в гроші, які мають бути влиті в військову техніку. І якщо вони не будуть влиті, то це може бути, ну, саме по собі великою проблемою. І ми бачимо ризики того, що це може бути.
Байден зараз дуже рясно видає ці кошти, і команда зараз Байдена в Білому домі не приховує того, що ці великі суми йдуть, і ці велика допомога йде, тому що є великі підозри, що далі республіканці, які вже матимуть і верхню, і нижню палату в Конгресі, не будуть голосувати так рясно за ці кошти. Європейські партнери не зможуть так в один момент поновити і давати те, що дають Сполучені Штати. І я думаю, що це є найбільша точка, з якої нам варто працювати, пояснюючи про те, що потім буде дорожче, так? І в першу чергу не тільки американським, також колегам, але й європейським колегам, в яких ще є запас, яких треба переконувати в тому, що не допускайте наших помилок, не витрачаючи на безпеку.
Угу.
Потрібно допомагати зараз якомога більше, тому що потім буде вам дорожче. Так? Тобто нам треба займати цю позицію такої дуже акуратної, але дуже переконливої, з даними, з вже не такої емоційної так розмови про те, чому все-таки кожен долар там, чи кожне євро, яке потрачене, так, воно буде давати, і який воно буде давати ефект. Це також треба пояснювати.
Дмитре, дуже багато експертів, так, я назву так, або навіть політиків, говорять, тут даруйте за спрощення, але це задля економії часу. Вони говорять, розмовляйте з Трампом як з підприємцем, запропонуйте йому щось вигідне, і тоді він піде на угоду, на цю deal. І ось, власне, ми пам'ятаємо напередодні президентських виборів в Сполучених Штатах Америки президент Зеленський презентував свій план перемоги, і серед них були пункти, які передбачають доступ країн Заходу до корисних копалин в Україні, до розробки корисних копалин в Україні.
Ресурс.
Це був один з пунктів. Ще один пункт – це був розміщення українських військових на взамін американських на європейському континенті. Чи можна ці два пункти, щонайменше цих два пункти, трактувати як от спробу такої розмови з Трампом як з підприємцем?
Ну, тут не тільки з Трампом, тут і з іншими партнерами. Так, звісно, це є одна з тих точок, про які заявлялися. А інші точки, які стосувалися, ну, це, звичайно, що обіцянки бізнесу, який би міг заходити і тут працювати, але це така ніби дальша перспектива, хоча ми розуміємо, що багато треба буде відбудовувати, і тут багато буде інтересів в цій сфері. І це є правильна риторика, так, але на неї потрібно не тільки з президентами говорити, тут дуже важливо говорити, наприклад, якщо ми стверджуємо, там, беремо в контекст Сполучених Штатів, так, з сенаторами говорити. Дуже багато потрібно тут говорити також із губернаторами штатів, так, які дбають найбільше про дуже точкові і конкретні інтереси там забудівельників чи якихось інших асоціацій, і їх переконувати, щоб вони вже тиснули на свого президента. Але так, безумовно, це ті розмови, які варто говорити, і питання тут полягає тільки, скільки в нас таких аргументів назбирається. Так, у нас не надто багато аргументів таких збирається, тому ну, їх потрібно максимально візуалізовувати і в практику приводити.
Але якщо говорити про Європу, власне, то вибори в Сполучених Штатах і їх результат стали, я би так сказав, каталізатором пожвавлення в Європі. Наприклад, президент Еммануель Макрон, президент Франції, активно просуває ідею відправлення європейських військ в Україну за умови припинення війни та мирної угоди між Україною та Росією. Ну, ми розуміємо всю умовність цих трактувань, але все ж таки, то це є цей відповідь на заклик Трампа до європейських країн, бо ж Трамп якраз також висував цю ідею, що Європа повинна активніше долучатися до російсько-української війни, включно з розміщенням свого контингенту.
Так, це одна з гіпотетичних речей. На мій погляд, тут Макрон просто продовжує свою давню лінію. І тут важливо розуміти те, що це дійсно поки що гіпотетичні от збори всіх тих, хто міг би бути зацікавлений. Так, тому що очевидно, що тут треба ще переконати уряди країн це робити. Але далі ми будемо бачити ситуацію, яка буде дуже сильно залежати від театру бойових дій, в якому вигляді так ця допомога буде надіслана. Так, чи це будуть, скажімо, десь тут на Західній Україні інструктори, чи це будуть якісь спеціалісти там з розвідки, які будуть нам допомагати в дуже точкових речах, чи, скажімо, ну, буде ситуація такою, що якщо вдасться якимось чином зупинити чи заморозити так театр бойових дій, тоді це міг би бути якийсь певний формат там розміщення сил на лінії потенційного зіткнення, але знову ж таки для цього потрібно санкціонування там Ради безпеки ООН і питання, чи Росія це буде робити. Найгірше, що може з того всього бути, коли ведуться такі розмови, що Україна не втримає фронт. Та нам не хотілося би про це говорити, і саме тоді військові, так, Україна, якщо раптом Україна не зможе забезпечувати там свою оборону, тоді ці військові ніби мали би знадобитися. Але віримо, що це не вдасться.
Але цей аргумент може зіграти і в іншу сторону, адже якщо Україна гіпотетично не зможе втримати лінію оборони, то чи є сенс інвестувати в неї величезні кошти?
Та.
Насправді,
Ну, є зобов'язання. Є зобов'язання тоді, тому що є зобов'язання країн забезпечувати безпеку. І поки що Україна виконує це своє зобов'язання згідно з статутом ООН.
ми будемо сподіватися, що на так буде і надалі. Дмитро Шеренговський, кандидат політичних наук, віце-ректор Українського католицького університету. Дмитре, дякуємо вам, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.